У ніч на 1 січня 2014-го комік Володимир Зеленський разом із своїм російським колегою Максимом Галкіним розважав публіку на телеканалі «Росія-1».
Вова, поздравляю тебя. Вот и пришел 2014 год лошади.
Да.
Ну, рассказывай, как ты встретил Новый год?
Ну, отлично, ты знаешь, победил.
Вова, Новый год — это не битва. В нем нельзя победить.
Это как раз самая настоящая битва за здоровье, например.
А, ну тогда да.
Да? Можно даже написать военные мемуары. Я бы начал так. Наступление Нового года началось ровно в 12 с залпа шампанского.
Да.
У перші хвилини року, який приніс Україні анексію Криму і війну на Донбасі, ведучі жартували саме про війну. Багато жартували. Ні, звісно, йшлося не про напад Путіна на Україну, вбивства людей і кровожерливість росіян. Зеленський і Галкін кепкували з нерівного бою з алкоголем тих, хто зустрічав 2014. Усе було весело, зрозуміло, затишно і по-домашньому. Серед тих, хто в студії сміявся з жартів ведучих, були нинішня шавка російської пропаганди Владимир Соловйов, путіністи Ніколай Басков, Філіп Кіркоров, Владимир Вінокур, Григорій Лепс та багато інших нешанованих російських зірок. Цей новорічний ганьок за участю Зеленського став останнім у довгій і спільній історії українського та російського шоу-бізнесів. У тій самій історії, де московські співаки ногами відчиняли двері до найбільших концертних залів та найкращих телестудій України. У тій самій історії, що відводила українцям роль недолугих менших братів, із яких вічно насміхалися росіяни. У тій самій історії, де кожному, хто прагнув визнання в Україні, довелося працювати в Москві. Варто також сказати, що з нульових і до 2014-го одним із потужних майданчиків в Україні, який активно просував росіян, була студія «Квартал-95», яку очолював Зеленський. Останній, зрозуміло, прагнув телевізійних рейтингів, впізнаваності в Україні і аншлагів свого дітища в концертних залах. Без російських зірок цього досягти було важко. Зеленський сам був продуктом шоу-бізнесу Росії. Передивіться «Квартал-95» 15-річної давнини. Зеленський і його друг Кошовий – це Штепсель і Тарапунька, які виступають у ролі недолугих і недалеких українчиків. Телевізійна гра «Клуб веселих і кмітливих», яка перетворила Зеленського на зірку, була класичним прикладом того, як Москва перемелювала таланти з України. А з іншого боку, той самий російський шоу-бізнес, який формував Масляков, згодом став частиною путінської машини, яка 2022-го прийшла вбивати українців.